Добрий ранок, друзі! У нас сьогодні найсмачніше згущене молоко Іриска. Чи є ще щось смачніше, як розпочати день із кавою та ще й додати до неї згущене молоко Іриску? Це так смачно! Як приготувати іриску у домашніх умовах? А легко й просто. Нам потрібно свіже коров'яче молоко, цукор і дрібка соди. Якщо у вас немає ваги, не біда. Беремо за мірку будь-яку склянку і поміщаємо у каструлю. Одну мірку цукру і 4 мірки, 4 чашечки у даному випадку, свіжого коров'ячого молока. Розчиняємо цукор і ставимо каструльку на вогонь. Будемо уварювати молоко до згущення. Це ж згущене молоко. Скільки часу варитимемо? Приблизно 90-100 хвилин. Регулярно помішуючи, варимо молоко. Варимо його на середньому вогні. В кінці варіння додаємо дрібку соди. Вона надасть згущеному молоці ірисового кольору. Не відходимо від каструльки, змішуємо варево, щоб воно не схватилося до дна каструлі. Ось іриска вже готова, згущене молоко вже приготовлено. Викладаємо його ще гарячим у стерилізовані слоїчки. Зберігати згущене молоко потрібно у холодильнику. На повітрі згущене молоко швидко охололо, вже із нього можна і фігурки зліпити. Як повністю іриска охолоне, то стане крихкою, її легко будемо діставати із слоїчка. Ах, і смачне згущене молоко, як цукерочки іриски.
Ах, смачно! Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, поширте відео друзям, щоб ми і ви щасливо жили. Пишіть коментарі, а хто ще не підписався, просьба, підпишіться на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.